Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему зчеплення генів кросинговер. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Вперше зчеплення генів відкрили в 1906 році англійські генетики Вільям Бетсон та Реджинальд Пеннет. Вони вивчали дигібридне схрещування у горошку запашного та виявили відхилення від закону незалежного успадкування генів. Що ж таке зчеплення генів? Розгляньмо, як Томас Морган експериментально довів зчеплення генів. Вчені вже давно звернули увагу на те, що кількість спадкових ознак організмів значно перевищує кількість їх хромосом у гаплоїдному наборі. Отже, в кожній хромосомі є не один, а багато генів. Ці гени успадковуються зчеплено один з одним, утворюючи групу зчеплення. Кількість груп зчеплення в організмі певного виду дорівнює кількості хромосом у гаплоїдному наборі. Наприклад, у дрозофіли є 4 групи зчеплення. Тобто зчеплення генів – це явище спільного розташування та успадкування генів, локалізованих в одній хромосомі. Експериментально доведене явище зчеплення генів здійснив американський генетик Томас Хант Морган зі своїми учнями за допомогою дослідів із плодовою мушкою дрозофілою чорночеревою. У чому ж суть цих дослідів? Самців дрозофіли, гомозиготних за домінантними алелями сірого тіла та нормальними крилами, схрестили із самками гомозиготними за відповідними рецесивними алелями чорного тіла та недорозвинутих крил. Генотипи цих особин позначили відповідно, що і можемо ми побачити зараз на екрані. Усі гібриди першого покоління мали сіре тіло і нормальні крила, тобто були гетерозиготними за обома парами алелів. Від аналізуючого схрещування дегетерозиготної особини самця з рецесивною дигомозиготною отримано лише дві групи нащадків. За отриманими результатами Томас Морган припустив, що гени забарвлення тіла та форми крил містяться в одній хромосомі. Тому утворюються два типи гамет, і в поєднанні з гаметами одного типу самки виникають лише дві групи особин з такими самими фенотипами, що й у батьків. Тобто спостерігається зчеплене успадкування з повним зчепленням генів.
Давайте розглянемо також, яке значення має кросинговер за неповного зчеплення генів. Як думаєте, якими будуть результати від аналізуючого схрещування дегетерозиготної особини самки з рецесивним дигомозиготним самцем? Давайте з вами звернемо увагу на екран і запис саме генотипів в разі зчепленого успадкування. У цих дослідах Томас Морган отримав, окрім двох груп, які були подібні до батьківських, по 41,5%, ще дві групи особин по 8,5%, які мали перехрещені комбінації ознак. На підставі цих даних Томас Морган припустив, що гени, які визначають забарвлення тіла та форму крил, розташовані в одній хромосомі, але в процесі мейозу під час утворення гамет гомологічні хромосоми можуть обмінюватися ділянками, тобто має місце перехрещування хромосом або кросинговер. В цьому разі відбувається зчеплене успадкування з неповним зчепленням генів. Що ж таке кросинговер? Процес, під час якому гомологічні хромосоми обмінюються певними ділянками. Перехрещування хромосом зумовлює зміну спадкової інформації і є найважливішим механізмом спадкової мінливості. Кросинговер спостерігається в профазі мейозу 1 після злиття гомологічних хромосом, тобто кон'югації, і має випадковий характер. Хоча частота кросинговеру є величиною сталою, на неї можуть чинити вплив стать, вік, температура, рентгенівські промені, деякі хімічні сполуки та інше. А яке ж значення хромосомної теорії спадковості? Давайте розбиратися. Хромосомна теорія спадковості виникла на основі клітинної теорії на початку ХХ століття. Вперше була обґрунтована Теодором Бовері та Сетоном, детально розроблена Томасом Морганом та його співробітниками. Реальність кросинговера була доведена у 1933 році Куртом Штерном у дослідах з дрозофілами і американськими вченими Крейтоном і МакКлінтон у дослідах з кукурудзою. Основні положення сучасної хромосомної теорії спадковості такі. Гени розташовані в хромосомах. Різні хромосоми містять неоднакову кількість генів. Кожний ген займає певне місце в хромосомі. Алельні гени займають однакові локуси гомологічних хромосом. Гени розташовані вздовж хромосом у лінійному порядку. Усі гени однієї хромосоми утворюють групу зчеплення. Кількість груп зчеплення дорівнює гаплоїдному набору хромосом.
Зчеплення між генами в одній хромосомі порушується внаслідок кросинговеру, через що відбувається обмін алельними генами. Сила зчеплення між двома генами обернено пропорційна відстані між ними. Значення хромосомної теорії спадковості для розвитку біології полягає в тому, що з'ясовано матеріальну основу законів спадковості, за генами закріплена роль елементарних одиниць спадковості, з'ясовано відхилення та зчепленого успадкування генів. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!